Хей, друзі, всім привіт, з вами КлейРей. Щось я задовбався грати у ці дуелі, бо я кожен день зливаюся на сто - сто п'ятдесят ем ем ер, що в мене сімсот - сімсот п'ятдесят, і так завжди. І потім я апаю собі знову близько дев'ятисот. Це цікаво, це щось схоже на Данію, наприклад. Жовті номери позаду, тут білі. Що ж тут жовті номери роблять? Це Франція якась зараз буде. Тощо. Хм, цікаво, такі зелені велодоріжки. Не пам'ятаю, де вони насправді. Ну, це схоже на північну. Ну так, це в нас французька. Схоже на північну Францію, десь між Бельгією та Парижем, наприклад. Ну, майже, близько-близько, логіка якась є. Французька мова. Так, зараз ми спавнимось, скоріш за все, в Новозеландії, але я не впевнений. Ну, такі жовті позначки, бачите, це Новозеландія, Австралія, в принципі, природа тут така. Цікаво, давайте дивитися далі, поїхали. Так, що, що? Дуже гарний інтернет в мене. Але що робити? Граємо як можемо. Так. Так, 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 скоріш за все, це що в нас? Скоріш за все, це Австралія. Це Австралія, бо бачимо білі-білі таблички. В Новозеландії вони мають бути зелені, тому і спробуємо тикнути. Ну, ще, це щось має бути більш-менш північніше. Це може бути взагалі північ Австралії, але я не впевнений. Давайте спробуємо Брізбен, наприклад, чом би і ні, так. Так, дійсно, бачите, логіка в мене <laughs> присутня і надалі. Що дуже дивно насправді. Так, а оце у нас United States of America. Or, or, DeKalb. Canada. Looks like Canada maybe. Ну, це щось північне. DeKalb? Це не якийсь штат? Ні, та ні, не має так бути. Ні. В Америці точно такого штату немає. Так, давайте думати, давайте думати. Зараз, якщо побачимо максимум speed, це буде Канада, speed limit це буде США.
United States все ж таки, бачите? Lake. Гунтерсвіль. Виникає питання, що це за регіон? Це траси, Соус, Соус. двісті двадцять сім. двісті двадцять сім і сімдесят п'ять. Перетин трас. Хух, оце буде зараз складно. Зараз ми їдемо по сімдесят п'ятій. Вона на південний захід їде. Цікаво. сімдесят четверта. сімдесята. сімдесят п'ята має бути десь тут. сімдесят перша, сімдесята, сімдесят п'ята, так, бачимо. двісті двадцять сьома чи яка там. Так, ну на цьому відрізку, який я пришвидшив, до речі, в десять разів, ви можете побачити, як я стараюся знайти щось схоже на двісті двадцять сьому трасу, але спойлер, вона взагалі не тут. В Америці взагалі дуже багато різних трас, і я не знаю, як їх розрізняти. Вони якісь там класичні хайвеї, якісь овальні, якісь квадратні і так далі. І ти будеш шукати їх півтори години, просто що я й роблю. двісті двадцять сьома, де ж ти є, де ж ти є, ти вкрала моє життя і не віддала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. То ти є, і ким би не була ти, я не здамся без бою. О, я не здамся без бою. Оу, є. Це є співак. Це траса між Цинциннаті і кордоном канадським. Давайте спробуємо тикнути, я думаю, ближче до Детройту, десь тут. Що? сімдесят п'ята. Це ж не основна дорога. Блін, що ж, що ж я так туплю?
Не основна дорога, не основна. Так, а зараз ми е, у Турції, так, має бути, чи це якась Албанія зараз підставна буде, ну якщо Турція, я думаю, це щось більш-менш південне. Е, десь тут, наприклад. Так, Колоконії, непогано. Непогано. Non-motorized traffic, Макдональдс, це знову США. Чи, можливо, навіть Канада. О, West East сімдесят четверта. сімдесят четверта, це вже у нас велика траса. А не те, що я шукав, сімдесят четверта. Вона, до речі, я її десь бачив. сімдесят четверта. сімдесят п'ята наша найулюбленіша. А сімдесят четверта. Ось вона. Цинциннаті. West, East. А звідки вона їде, сімдесят четверта? Ага, з Цинциннаті, я так розумію, до... Через Індіанаполіс. Ого, вона аж сюди їде. сімдесят четверта, потім на північ вона їде. вісімдесята. Ну і начебто... Ні, ось вона має бути. сімдесят четверта. Ну і все, вона закінчується тут. Давенпорт, Цинциннаті. До Цинциннаті. Так, ну якщо ми West-East, якщо ми дивимось на захід-схід, захід у нас вліво, ми десь на півдні. Угу. Угу. Десь на півдні. Можливо, ми тут побачимо якусь дорожку. Що це за траса якась маленька?
Галесбург, Галесбург. Ага, ось он. Галесбург наліво. Ого. Цікаво. Це може бути якийсь Батесвіль. Я хочу зрозуміти, що це за траса, якою ми зараз їдемо. Дев'ятка. Це у нас дев'ятка. Тут має воно десь бути. сто перша. сорок шоста. Перша. сімдесят четверта. Цинциннаті може десь. Ну, підождіть, коло Галесбургу, так? Галесбург. Грінсбург, Грінсбург. Грінсбург чи Галесбург там був? Е, Грінсбург. Підождіть, якщо дев'ятка ось. О. Якщо дев'ятка ось вона. Е, так, дев'ятка. Так, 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 так. Підождіть, а де Мак? п'ятдесят четверта. Ось, о, так, так, насправді це тут, це тут. І ми заспавнились десь тут, я так розумію. Що? Підождіть, підождіть, Галесбург?
А це Грінсбург. Так? Я думаю, мені здалося. І він взагалі тут. Тут дев'ятка. А тут яка дев'ятка? А тут квадратна дев'ятка. Тут взагалі квадратна дев'ятка. А тут вона яка? Підождіть, де воно, де воно? А тут така овально кругла дев'ятка. Ну що ж, друзі, я в такому шоці від цих трас United States of America, що в мене просто немає слів. Я просто скажу вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого. До побачення.